Вітаю вас на каналі Світло в темряві. Сьогодні покажу на прикладі, як відрізняється робота інвертора LUXPOWER S N A п'ять тисяч та LUXPOWER S N A шість тисяч. Сідайте зручніше, беріть чайок і поїхав. Друзі, а я нагадую, якщо вас цікавлять налаштування вашого інвертора під ваші технічні задачі, повний доступ до монтажного аккаунту з можливістю змін налаштування, які можна передати вам, або придбати обладнання, яке підійде під ваші технічні завдання, звертайтесь за посиланням під відео. Завжди буду радий допомогти вам та зробити вашу систему більш ефективною. Отже, самі по собі інвертори корпусом взагалі не відрізняються. Буквально півтора роки тому виробник LUXPOWER додав до своєї лінійки шести кіловатну модель S N A шість тисяч. По суті, від п'яти кіловатної вона відрізняється трошки прошивкою, трошки змінені ем пе те те-трекери, розширена також можливість використання надлишкової сонячної енергії через порт генератору за функцією Smart Load, за допомогою якої можна використати надлишки сонця, якщо у вас немає зеленого тарифу. Ви встановили панели, яких на літній період більше, ніж вам потрібно, то таким чином через функцію Smart Load ви можете використати додаткову сонячну енергію для якогось споживача, який не є для вас критичний, і якщо він буде працювати лише в період, коли є надлишкове сонце, вас це влаштує. Для прикладу, якщо у вас встановлений газовий котел та бойлер косвенного нагріву, то в цьому зазвичай в бойлерах косвенного нагріву є місце для включення також електричного тену. В такому випадку у вас газовий котел буде підтримувати температуру бойлера, там, скажімо, на сорока градусах, якого вам буде достатньо більш ніж потрібно для використання в побу-, в побуті. А електричний тен, який ви зможете в нього встановити, чи який вже до нього встановлено, і ви зможете підключити його до порту інвертора ген за допомогою функції Smart Load, буде догрівати ваш бойлер до більш високої температури лише тоді, коли у вас доступна сонячна енергія. Тобто, за замовченням, наприклад, ми кажемо, що газовий котел підтримує температуру сорок градусів, а бойлер догрівається за рахунок надлишкової сонячної енергії до вісімдесяти п'яти, дев'яноста, ста, в залежності від того, як ви налаштуєте термостат на вашому електротені. Отже, давайте подивимось, як безпосередньо працюють два інвертори S N A п'ять тисяч та шість тисяч на приблизно однакових панелях, правда, встановлених зовсім під різним кутом. Отже, тут ми бачимо станцію на шести кіловатному інверторі. Панелі розташовані під кутом тридцять п'ять градусів. У клієнта достатньо хмарна погода і поточна генерація складає всього лише трошки більше за шістсот ват. При цьому споживання будинку сімсот п'ятдесят ват. І для того, щоб з урахуванням перетворення енергії з панелей та втраті на ка пе де, необхідно додавати ще двісті тридцять ват з мережі для покриття власного споживання. Якби в цій станції не було зеленого тарифу і не було можливості продавати надлишки, то в даний момент по налаштуваннях система би повністю відключала мережу і використовувала б частково потужність батареї та сонце. В цьому випадку батарея б дозволяла розрядитись до того відсотка, який ми задаємо в налаштуваннях, і відповідно, коли сонечко почне світити більш активно, у вас буде можливість заповнити цю енергію назад в батарею і відповідно таким чином збільшити ефективність генерації.
А ось у нас п'яти кіловатний інвертор, у якого по панелях та сама ситуація, підключено приблизно шість і два кіловата панелей двома сонячними стрінгами. Ну і ми бачимо, що перше поле у нас тут лежить на п'ятнадцять градусів, а друге поле лежить у нас на тридцять градусів. Тут, напевно, що трошки менше хмар наразі, і загальна генерація трохи менше за півтора кіловата. При цьому споживання будинку ми бачимо три з половиною кіловата, і для того, щоб забезпечити це споживання, використовується два кіловата двісті з мережі. Після оновлення системи бачимо, що зменшилась потужність споживання, трошки збільшилась генерація, і зараз від-, віддається двісті сорок ват на експорт, і один і шість кіловата йде на споживання будинку. Також по цьому п'яти кіловатному інвертору підключена акумуляторна батарея DeLongTop. Вона працює по такому ж принципу, як і Dynas, чи Pylon, чи Deye нових серій. Тобто кан підключення стоїть, інвертор бачить, який струм запитує на заряд батареї. Тобто ми бачимо тут, що у нас Б М С дозволяє зарядку не більше, ніж п'ятьма амперами, розряд батареї дозволений сто п'ятьма амперами, і ці показники динамічно змінюються в залежності від температури акумуляторної батареї. Також ми бачимо, що наразі дозволена розрядка і заборонена зарядка, бо стан батареї дев'яносто дев'ять відсотків. Навіть якщо ми натиснемо кнопочку Start Quick Charge, по факту батарея зараз не почне заряджатись, тому що після дев'яноста дев'яти відсотків дана батарея каже, мене зараз заряджати не треба, давайте будемо чекати, коли буде розряд. Якщо вона буде розряджена через те, що є відключення мережі, або через те, що вночі буде невеличкий саморозряд на роботу інвертора, зранку її дозарядить сонячною енергією, як завжди. Ми бачимо, активувалася кнопочка «Швидкий заряд», і при цьому на батарею зарядка не пішла. Тобто ця функція в даному випадку не впливає, оскільки Б М С батареї сама забороняє зараз проводити активну зарядку батареї. Якщо ми тут додамо цю функцію, то тут воно почне заряджати батарею, тому що тут батарея працює за кислотним протоколом, тобто без кан підключення. Що також можна дуже цікавого побачити по е, різниці роботі даних інверторів. Якщо ми відкриємо середню генерацію по року, тут можна буде побачити суттєву різницю в генерації за перші три місяці. І це більше виходить не з того, що один інвертор шести кіловатний, а другий п'яти кіловатний, а з того, що у першій станції кут нахилу стоїть тридцять п'ять градусів, а у другій станції кут нахилу більш плоский. Тобто при виборі аналогічного періоду ми бачимо, що п'яти кіловатна станція у нас за третій місяць згенерувала шістсот шістдесят чотири кіловати, за другий місяць триста дев'ять кіловат, за перший сто тридцять чотири. При цьому шести кіловатна станція, в якій кут більш зимовий, згенерувала за третій місяць сімсот п'ять, за другий чотириста шістдесят, що в півтора рази більше, а кількість панелей у них однакова. І в перший місяць згенерувала сто п'ятдесят шість кіловат, тут у нас сто тридцять чотири. Відповідно, взимку кут панелей дає вам двадцять-тридцять відсотків різниці, але все одно з урахуванням того, що сонячного часу менше, кути підняття сонця над горизонтом набагато нижчі, у вас буде все одно набагато гірша генерація, ніж навесні та влітку.
З цікавого також ми можемо побачити, що при встановленні інвертора він буде малювати вам споживання в реальному часі, у вас будуть записані графіки. Тут ми бачимо, скоріш за все, працює якийсь циклічний підігрів, тобто це або бойлер включився, нагрів воду, виключився, включився, нагрів воду, виключився, або якийсь радіатор чи кондиціонер періодично включається, щось нагріває, виключається. Тут вже на цей періодичний споживач додається якесь побутове споживання о дев'ятій ранку, тобто хтось включив зробити каву, якийсь чайник, духовка, мікрохвильовка і так далі. І тут починаються піки. Відповідно, якщо у вас базове нічне споживання може бути в порядку трьох кіловат, то вам треба враховувати, що одночасно з таким споживанням додати ще чайник і мікрохвильовку буде для п'яти кіловатного інвертора вже забагато. Тому треба буде або спочатку відключати радіатор, після того використовувати все, що вам потрібно, або вгадувати той час, коли радіатор не працює, що є не дуже зручно. Тому при підборі обладнання бажано зразу розуміти, які будуть споживачі, як вони будуть використовуватися і які енергетичні потреби має ваш будинок. Якщо ми переключимося на двадцять четвертий рік, тут у нас, на жаль, не повна картина, бо станція була встановлена лише в жовтні, але якщо ми побачимо зимовий період, тобто листопад і грудень, шести кіловатна станція за весь грудень згенерувала шістдесят один кіловат сонячної енергії, шістдесят одну кіловат годину, при тому, що там стоїть шість і два кіловата панелей, тобто один кіловат панелей за цілий грудень згенерував десять кіловат годин потужності. Тобто, умовно, на ці панелі тільки десять годин за весь грудень, за тридцять днів світило сонце. І це дуже важливо враховувати, коли ви хочете розглянути систему і кажете, я хочу систему для повної автономності, то вам треба враховувати, що за грудень повна автономність буде лише у тому випадку, коли у вас буде запас отакий. Якщо ми подивимося на грудень по п'яти кіловатній станції, у якої був більш зимовий кут, то там не було навіть шістдесят, там було п'ятдесят вісім кіловат годин всього. При цьому в жовтні сто сорок, на відміну від шестерки, у якій більш зимовий кут, яка в жовтні зробила двісті дванадцять кіловат. Тобто ми бачимо, що кут нахилу панелей, він дуже впливає, особливо в зимовий період, бо це більше ніж двадцять відсотків різниці згенерованої потужності, але це в зимовий період, коли абсолютна величина дуже маленька. Цих двісті кіловат годин вони насправді просто зекономили людині кошти в розмірі там більше тисячі гривень трошки. В розмірі приблизно тисячі гривень. Але вони не забезпечили будинок повністю автономним живленням, якщо б не було мережі. На відключення чотири-п'ять годин на день, так, без проблем, система це витягує, з цим все добре. Але при повністю відсутній електроенергії на протязі тижня це вже буде проблемою. Так, безумовно, холодильник у вас буде працювати вдень, але на нічні відключення у вас, але на нічні періоди у вас просто не буде вистачати ні запасу батареї, ні запасу енергії, яку сонце змогло згенерувати у зимовий місяць. Тепер давайте пройдемось по різниці налаштувань. У шести кіловатному інверторі, окрім системи SmartLoad, є додаткова функція вбудованого реле, яке замикає заземлюючу жилу до токонесучого нуля.
Навіщо ця функція потрібна? Якщо у вас є фазозалежний котел, який не може працювати без занулення чи заземлення, при обриві нуля чи при відключенні повністю у вас буде проблема на п'яти кіловатному інверторі, і у вас котел буде показувати помилку і по факту не буде гріти вам приміщення чи гарячу воду. В шести кіловатному ж є відповідна функція. Якщо у вас є повністю обрив нуля чи відключення, ви включаєте цю функцію, і після цього все ваше обладнання підключення до виходу інвертора працює так само, як від звичайної мережі двісті двадцять, як від ДТЕКу. А в п'яти кіловатному інверторі цієї функції просто немає. От у нас та сама графа Voltage E P S Set, і тут у нас її просто немає. N P E, яке доступне тут, воно в цьому п'яти кіловатному просто відсутнє, її просто немає. Також далі, якщо подивитись внизу, після Discharge Settings у нас тут іде Reset і все. Додано дві додаткових функції. A C Couple дозволяє вам підключити до порту генератора мережевий інвертор, який раніше стояв і забезпечив ваше споживання лише при доступній мережі двісті двадцять. Тепер він зможе працювати і при відключенні мережі двісті двадцять за допомогою цієї функції через відповідний порт Gen. Насправді це актуально буде більше для трьохфазних систем. Якщо ви ставите три інвертори LUXPOWER до системи, яка має мережевий інвертор, який продає надлишки, тоді ця функція буде більш доцільна для використання, бо однофазних систем для продажу за зеленим тарифом у нас зустрічається крайне мало, і я не думаю, що вам знадобиться колись це в однофазній функції. Але якщо у вас однофазна система і у вас є надлишки сонячного поля, які ви не зможете використати в день влітку, тоді друга функція, це а саме Smart Load, прийде вам на допомогу. Ви зможете зробити підключення до порту генератора того самого тена або зарядки вашого електромобіля і таким чином використовувати надлишкову сонячну енергію тоді, коли у вас є можливість згенерувати додаткову енергію, але немає куди її подіти. Тут є також налаштування логіки роботи Smart Load. Це початкова потужність, коли у вас сонячне поле генерує як мінімум, по базі стоїть пів кіловата, напруга батареї, якщо батарея налаштовується по напрузі, або відсоток заряду батареї, при якому можна вже включати Smart Load, а також чи залишати живлення Smart Load постійно включеним тоді, коли у вас є мережа. Наприклад, для зарядки електромобіля, якщо ви хочете заряджати електромобіль там вночі чи завжди, коли є мережа, але боїтеся, що залишивши електромобіль підключений до інвертора, він при відключенні електромережі може повністю посадити вам батарею і ви залишитесь без запасу енергії, тоді ви цю функцію включаєте Grid Always On, і у вас тоді завжди, коли є мережа, ця розетка буде заживлена, а коли у вас відключені мережі, то тоді вона буде заживлена лише при виконанні цих умов, які у нас йдуть в табличці зліва. Отже, за допомогою цієї функції ви зможете використати додаткову сонячну енергію, яку без неї ви б залишили просто теплом на панелях. Відповідно, з цією функцією ефективність роботи системи буде набагато краще, і окупність в цілому всієї установки буде набагато швидше.
Якщо розглядати питання, як для мене, щодо того, що є зараз, шести кіловатний інвертор коштує всього лише на тисячу гривень дорожче за п'ятерку, він краще, має більше функцій, має більш гнучкі налаштування і смарт-лоду, і ен пе е бонду. Я однозначно рекомендую вибирати шести кіловатний. Єдиний варіант, коли треба брати п'ятерку, це тоді, коли у вас вже стоїть п'яти кіловатний чи там два п'яти кіловатних у синхроні, працюють в одну фазу чи там в дві, і ви хочете додати, розширити вашу станцію, то тоді вам доцільно брати п'ятерку, таку саму, як була, для того, щоб вони коректно працювали всі синхронно. На жаль, до п'ятерки синхронно поставити шістку можливості немає, тому що вони трошечки різні, а паралельно працюють в одну фазу два, тільки два абсолютно однакові інвертора. Якщо було корисно або хоча б цікаво, ставте лайк, натискайте колокольчик під відео. Побачимося у нових серіях. І хай завжди буде світло, незалежно від того, яка темрява навколо нас.